Служба невідкладної психологічної допомоги. Глибока ніч. Іде п'ята година телефонної консультації у зв'язку з сімейними проблемами клієнта. Консультант такий вже: А скажіть, а про самогубство ви думали? Ой, та ні, ви що? А трясся, а ви подумайте, подумайте. Е? Теща вовтузиться біля велосипеда. Зять із вікна кричить: Мамо, а куди то ви зібралися? На кладовище. О, нормально. А хто ж тоді велосипед додому привезе? Що? Файні в тебе зуби, білі, рівненькі. Хе-хе, дякую, то в мене від діда. Хе-хе, а то й добре, що підійшли. Ой, куме, а у вас із жінкою до весілля щось було? А як же? Ми ж не діти були. В мене була шафа і телевізор, а у неї диван, тумбочка і двоє поросят. Так, і що це у тебе за новий Вітя в контактах на телефоні? Я туди подзвонила, а там жіночий голос. Як це розуміти? <laughs> Як як? Дуже просто. Там така ж дурепа схопила телефон, щоб послухати, що це за новий Діма у Віті в телефоні. Ха-ха-ха. Алло, це хто? Наташа. Яка Наташа? Я штук сім знаю. Як це яка? Ми ж переспали. У нас, здається, і стосунки навіть. Слухай, ти ось зараз взагалі ніфіга не уточнила. Мамма мія, італьяно пісуаро! Закричав кіт, коли побачив італійські туфлі. Привіт, як справи? Ой, та змучився дуже. А що ти робив? Та бігав, бігав, потім знову бігав, потім кохання. А, ну то значить все ж таки догнали. Ага. Свинка вже дріма в болоті, всі мікроби сплять у роті, спить у лісі білочка, впала з неба зірочка, ось і ти також дрімай, по сто грам і засинай.